Сейчас присутствую здесь я, защитник по двум делам Юлии Tymoshenko, моей мамы, как и дочь, и защитник. Это депутат Верховной Рады. Нас не пускают, непонятно опять по какой причине, опять какие-то тайны, секреты. Говорят, что международная комиссия приехала, мы не знаем, приехала комиссия или нет. Нас, как защитников, не информировали об этом. Мы не знаем, что сейчас происходит с моей мамой внутри колонии. Как всегда, это делается в пятницу перед выходными, когда мы не можем с ней ни поговорить, ни иметь доступ к ней. То есть непонятно, почему это происходит и что, в каком сейчас она находится состоянии. Мы попросили письменного как бы ответа на наш запрос о недопуске. Нам ничего не ответили, просто развернулись и ушли. Начальник колонии не поднимает трубку, прокуроры вчера уехали в Киев и сейчас готовят еще одну фальсифицированную, абсурдную какую-то пресс-конференцию какими-то материалами о том, как маме хорошо там живется, как она здорова и что вообще есть сомнения по поводу ее голодовки и насилия, которое над ней произвели, когда перевозили в больницу. Поэтому, ну, то есть все продолжается, весь абсурд продолжается.
Вы вчера были в колонии, вы предупреждали о том, что будете сегодня? То есть руководство колонии?
Конечно же, я вчера предупредила, я буду в 9:30, никто меня не предупредил о том, что будет. То есть просто издевательство идет над людьми, не, вообще нарушение всех законов, которые вообще существуют.
А вот о приезде какой-то комиссии вы что-то знали вчера?
Я ничего не знала об этом. То есть сегодня просто мы сидели, смотрели, приехали или нет, какие-то чиновники приезжали, машины милиции, мы не знаем. Они ее сейчас перевезут, не перевезут. То есть получается, что нам нужно дежурить под колонией, ждать, пока, может, ее куда-то опять ночью перевезут. Мы не знаем. Сейчас нет, невозможно сказать.
А вот то, что такое количество правоохранителей, непонятно?
Ну, это понятно. То есть да.
Ну, так это их надо спросить, кого они охраняют.
Не, ну обычно тут так много нет.
Да, ну то есть, скорее всего, чтобы, наверное, люди не штурмовали ворота. Я уже не понимаю, почему все это делается под мраком тайны и секретности от защитников.
Как вы планируете, что вы будете сейчас вот дальше делать? Будете тут дежурить?
Да, конечно, будем дежурить, ждать, может быть, когда, если комиссия эта заехала, может быть, они выйдут, и тогда можно будет что-то узнать и прорваться внутрь. Но пока что никаких ответов нет.
Давайте и вас запишем.
Ну, давайте.
Добрый день.
Добрий день. Народний депутат САС, захисник Юлії Володимирівни по кримінальній справі 49 29 54.
Справа в тому, що Сергій Володимирович, справа в тому, що я маю право відвідувати подібні заклади відповідно до закону про кримінально-виконавче права кодексу, відповідно до Кримінально-виконавчого кодексу, стаття 24.
Ім'я по батькові, будь ласка.
Народний депутат має право контролю разом з іншими посадовими особами, там президент, прем'єр, інші, в тому числі генеральний прокурор. Але, як ви бачите, я підійшов сюди о 10 годині от 15 хвилин, пред'явив посвідчення, от, і мене не пустили. Хоча в той же час на територію приїхало цілий ескорт машин, в тому числі в супроводі Беркута. Ну, машин 8-7 десь проїхало. Невідомо, хто в цих машинах був, як був, але нам поки що відмовили. От, нам разом із захисником Женєю взагалі повинні надавати можливість зустрічатися в будь-який час. Якщо це не є нічний, не нічний час, або інші перерва, або вихідні дні. Ми прийшли в робочий день, ми пред'явили документи. З нами навіть ніхто не хоче розмовляти. Подивившись на моє посвідчення, старший лейтенант розвернувся, пішов, і от ви бачили, він більше не підходить до цих дверей. Отак у нас виконується закон. Я набираю керівника цієї установи по мобільному телефону. От, звучить виклик. Ну, пісня досить цікава, якби можна було б записати там. От, ну, то інша справа. Але я думаю, що ми будемо зараз тут робити все, щоб закон все-таки був виконаний. І, ну, треба сподіватися, що в присутності от цих людей, які тут є, і в першу чергу правоохоронців, які тут є, от підполковник, от капітан, що в Україні закони виконуються не тільки до забору, сподіваюсь, от, тому що вони тут присутні, а і за цим забором теж. Тому, ну, все це, що відбувається зараз, є от, абсурдом з правової точки зору і загальнолюдської. Тому що не допускати до підзахисної захисника це є елемент катування. От, є порушення, пряме порушення Європейської конвенції з прав людини і основоположних свобод, зокрема статті 6. От, тому говорити про ці всі речі, мабуть, доведеться в інших місцях і звертатися в інші місця для того, щоб все-таки закони в Україні виконувалися.
Мы подадим письменное заявление о том, что сегодня не допускали нас к маме.
Безумовно. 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 Ми звернемося в відповідні органи от, для того, щоб все-таки ці питання були вирішені.
Можливо, вам відомо якісь-небудь, Женя вже казала, що подробиці тієї прес-конференції, яка відбудеться сьогодні в УНІАНі. Всі знають про те, що харків'яни поїхали у Київ розповідати, як Юлію Володимирівну везли у ЦКВ 5, Знаєте, нічого?
Ну, якщо прес-конференція тільки відбудеться, то, безумовно, я знати не можу те, що буде там. Ми не режисуємо такі речі. Це є спонтанні речі, люди, я думаю, скажуть там, от, що повинні сказати в цій ситуації, що велить їм совість і от, людська гідність.
Да, но эта пресс-конференция организована просто, чтобы покрыть то, что происходило беззаконие 20 апреля. И сейчас на протяжении 2 недель они пытались, я имею в виду пенитенциарная служба, Министерство здравоохранения, пытались как-то сгладить этот скандал обманами, фальсификацией, какими-то другими методами, чтобы отвлечь внимание от этого. Сейчас они просто продолжают это делать, и если даже там будет показаны какие-то видеозаписи, то почему эти видеозаписи не были показаны сразу, чтобы люди могли понять, что действительно происходило там. Мне кажется, что сейчас все, что будет происходить на пресс-конференции, будет просто фальсификацией. Мы так считаем, поэтому судя по.
Ну, якщо декілька слів додати з цього приводу, я думаю, все, що відбувається з Юлією Володимирівною, це є, називається одним простим словом катування. І це не просто вислів, от такий побутовий. Цей термін має чітке юридичне визначення от, в Україні. Відповідно до статті 3 Європейської конвенції з прав людини і основоположних свобод, катуванням є нелюдське або таке, що принижує людську гідність, поводження або покарання. От все, що відбувається. І останнім, от в цьому ланцюгу катувань, починаючи із незаконного ув'язнення, з проведення судів, недопущення захисників, ненадання лікування, не надаючи засобів знеболюючих проводити слідчі дії. І останнє, те, що відбувалося, це нанесення тілесних ушкоджень, про що знає весь світ. Не вдалося нашим працівникам пенітенціарної системи заховати від світу ці факти, вони стали загальновідомими. І от зараз, мабуть, з огляду на це є така реакція і міжнародного співтовариства на ці всі речі. От, ну, мабуть, вам відомо, що 11 травня запланований саміт серйозний європейських, центральноєвропейських і східноєвропейських країн. Я хочу сказати, що в минулому році на такому саміті в Польщі було 19 країн присутні. Зараз на цей саміт вже 11 країн відмовилися їхати. Я думаю, не в останню чергу це пов'язано з тим, що відбувається і за стінами цієї колонії. Дякую.
Спасибо большое.
Тобто спілкувалися тільки з...
Тільки старшим лейтенантом, який через дірочку от, намагався мені щось пояснити.
І це він сказав,
Він сказав, що у них міжнародна якась комісія. От, я його спитав, що, шановний, а у вас що, якщо міжнародна комісія приїжджає, то вже закони України перестають діяти? Нехай мені покажуть, де в Кримінально-виконавчому кодексі написано, що якщо на територію виправного закладу приїжджає міжнародна комісія або якась інша посадова особа, чи декілька посадових осіб, що народний депутат не має права пройти на територію. Є 24 стаття, яка ж дуже, дуже чітко говорить про те, що в рамках контролю вони повинні, зобов'язані допустити мене як народного депутата на територію цього закладу.
А ви називали номер справи, це справа стосовно чого?
Це справа стосовно так званих кіотських грошей і автомобілів швидкої допомоги, де 193 томи налічується. От таким чином. І в мене було завдання від підзахисної моєї Юлії Володимирівни підготувати певні документи, опрацювати. От я їх опрацював і хочу зараз показати Юлії Володимирівні, щоб вона подивилася, значить, можливо, значить, зробила якісь правки чи поставила нові завдання з цього приводу. І от я цього вирішити питання не можу, з огляду на те, що тут є забор. А за забором стоїть старший лейтенант, який глухонімий, мабуть. Треба буде перевірити стан його здоров'я, тому що він не відповідає на питання і нічого не чує. Будь ласка. Мабуть, вже нема нікого. Все. За углом. Ну вони хочуть, щоб скандал був вже міжнародним. Все рівно ми дочекаємося. Зустрінемося з членами комісії, будемо говорити з ними.